Відео з камер спостереження в харківському ізоляторі вилучили після загибелі одного із затриманих у квітні цьогоріч. На кадрах видно, як під руки ведуть, чи то ліпше сказати, волочать тіло чоловіка. У якому він стані, розгледіти неможливо, але з того, що помітно, він не може самостійно триматися на ногах. Його ведуть відразу кілька людей. Як з'ясувалося, чоловіка попередньо віддали на так зване перевиховання до камери, де утримувався вже засуджений. Той добряче відлупцював свою жертву. Але співробітники СІЗО, мабуть, на це і розраховували, тож відвели побитого і залишили в камері без допомоги. Як результат, побитий помер через черепно-мозкову травму, перелом кісток, пошкодження внутрішніх органів та м'яких тканин. Як показала судово-медична експертиза, своєчасна допомога медиків могла б врятувати йому життя. Але пенітенціарії пішли ще далі. Вони не просто спричинили загибель чоловіка, а вирішили замести сліди і зробити його винним у всьому. Мовляв, помер після бійки зі співкамерниками. Державне бюро розслідувань вручило підозри кільком співробітникам ізолятора.
Залежно від ролі кожного, працівники СІЗО підозрюються у перевищенні влади або службових повноважень працівником правоохоронного органу, що спричинило тяжкі наслідки, залишенні в небезпеці, що спричинило смерть особи, службовій недбалості, що спричинила загибель людини. Санкції статей передбачають покарання до 10 років позбавлення волі. Наразі вирішується питання щодо обрання запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою.
Окрему підозру в нанесенні тяжких тілесних ушкоджень оголосили вже засудженому чоловіку, який взявся за криваве побиття. Серед працівників ізолятора підозри вручили колишньому керівнику установи, двом оперуповноваженим, черговому помічнику начальника, старшому по корпусу та двом молодшим інспекторам. Загиблий чоловік був у статусі підозрюваного, тобто його провину в судовому порядку ще навіть не довели.